Тиждень тому на цьому місці росло з десяток дерев. Лише за два дні їх винищили. До справи забудовник підійшов творчо, розповідають місцеві активісти. Зелену зону вирубували сокирою, причому працювали тільки вночі, щоб мешканці навколишніх будинків нічого не запідозрили. Забудовнику вдалося не привернути зайвої уваги. Люди помітили, що дерев немає лише тоді, коли бульдозери почали ламати стовбури просто навпроти їхніх вікон.
Мы закрыли въезд во двор, у кого были машины, просто подогнали машины, чтобы бульдозер не пошел по машинам.
Знищили не лише дерева, також постраждали льохи, де зберігають консервацію та картоплю, і дитячий майданчик, який мешканці будинку фарбували власноруч. Щоб призупинити будівництво, активісти навіть розбили наметове містечко. Вночі у ньому чергують щонайменше десять осіб. Тримати лінію оборони допомагає і паркан.
Мы были вынуждены э, купить и поставить сетку-рабицу, чтобы как-то обезопасить себя и защитить свой палаточный городок от э, застройщика.
Вирубкою дерев і самовільним захопленням території зацікавилася прокуратура. Порушили дві кримінальні справи. Знають і на яку суму завдано матеріальних збитків. Фірма має компенсувати щонайменше вісімдесят одну тисячу гривень.
Була зайнята самовільна земельна ділянка е, м, від вулиці Вільшанської до вулиці Кіквідзе, двадцять три. Е, Був знятий незаконно верхній шар ґрунту, е, знищені зелені насадження, а також дерева.
Представників забудовника на скандальному майданчику люди бачать рідко. Розповідають, нещодавно навідувався якийсь чоловік. Запропонував мешканцям припинити страйк. Натомість кожному активісту пообіцяв встановити металопластикові вікна й облаштувати новий дитячий майданчик. Люди пропозицію відхилили, а нашій знімальній групі вдалося зафільмувати лише охоронця. Від коментарів той відмовився.
Я вам ничего рассказывать не буду.
Паралельно з правоохоронцями працюють і екологи. Висновків поки що не роблять. Та припускають, будівельники могли завдати незворотньої шкоди не лише навколишньому середовищу. Кажуть, зруйнувавши схил, працівники могли пошкодити дренажну систему або навіть змінити течію підземних вод. Тоді наслідки будуть значно серйозніші, відповідно і покарання. Андрій Лащ, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».